Підбирач. Під- Попався прес-підбирач. Ну от не дешеві. Хтось плюється, я не знаю. Каже, краще е, к- таких, е, дивіться, Віктор Андрі, Андронік, нема сорок п'яток без кабіни, немає. Тільки сороковки без кабіни, вісім тисяч п'ятсот доларів ціна, вісім п'ятсот ен ей. ен ей чотириста чотири. Хтось плюється, скажіть, будь ласка, прес-підбирач сто п'ятдесят тисяч гривень. Ну дивіться, якість висока. Метал серйозний. Тюкує в ці. Це не сирий метал, це не сирий метал. Тюкує в тюки круглі. Розмір тюка вісімдесят на п'ят-, на сімдесят, по-моєму. Це у нас вісімдесят. Скажіть, це дорого чи не дорого? Я не розумію просто. Я не розумію, скільки. Ну, по суті, можна шифінг купити трактор, як цей тюкач. Але не, нема дешевших цін. Всі беушка, беушка буде така Вегнер, Мегнер, там коштувати дорожче ще. Але це беушка, це новий прес-підбирач. Він нормально прослужить, він, він нормально підбере, але є, а якщо є худоба, якщо нема худоби, понятно, нафіг ці, це сіно, воно нікому не потрібно. Скільки приблизно днів, е, а давайте запитаємо у реальних, е, хто збирає. Давайте напряму запитаємо. Ану, під'єднайтесь, протапайте, я йду напряму питати, скільки може піти днів на збірку одного трактора. Е, скажіть, будь ласка, я вибачаюсь, а скільки от приблизно люди питають, може піти днів на зборку одного трактора?
Два чоловіки, два дні, два з половиною.
Дві, дивіться, дві людини збирають.